Продукти харчування, теплий одяг і коробки з усілякими дрібницями. Всі речі, які волонтери збиралися відправити бійцям АТО, виставили в коридор, причому без відома самих благодійників.
Э, После обеда, когда я заехал в центр э, взять там кое-какие, кое-какие из вещей, я шоком обнар- э, в шоке был, значит, нам мне ключ не дали на э, проходной, сказали, что ваши вещи находятся в раздевалке.
Пізніше речі все ж таки дозволили залишити в четвертому кабінеті за умови, що волонтери звільнять приміщення для Т В К. Іншого виходу у мерії не бачать, бо ж за законом мають забезпечити її діяльність. Старт кампанії – п'яте вересня.
Місцем розташування територіальної виборчої комісії буде площа Незалежності два, перший поверх, оскільки на Горького двадцять один проводяться відповідні ремонтні роботи. По територіальній виборчій комісії будуть працювати, як я сказав, сто тридцять дільничних виборчих комісій. Тому в цьому процесі будуть задіяно більше чотирьох тисяч чоловік, які будуть працювати в цьому приміщенні.
Повідомили, займаються пошуком нового приміщення і дещо пригледіли, зокрема на Троїцькій, сорок дев'ять. Будівлю для волонтерів все ж таки знайшли тут, у історичній частині Сум. Втім, від переїзду волонтерів зупиняє відсутність електропостачання, водопостачання та опалення. В управлінні комунального майна кажуть, проблеми об'єктивні і тимчасові.
У зв'язку з тим, що документально не оформлено використання цього приміщення між управлінням комунального майна і комунальним підприємством, але це буквально день-два, і ці всі проблеми будуть зроблені. Були пропозиції їм щодо приміщень Супруна тринадцять, Леваневського двадцять шість. тридцять першого серпня така пропозиція прозвучала, вулиця Троїцька, сорок дев'ять.
Утім, у координаційному волонтерському центрі продовжують непокоїтися та шукати пристанища, бо жоден із запропонованих владою станом на третє вересня вже трьох варіантів їм не подобається.
Э, После обеда, когда я заехал в центр, э,
Марина Селегень, Віктор Лапченко, Сергій Мілевський. На часі новини.
были только на передовой. Мы